Запропонована Міноборони форма контрактної служби для українців, що не досягли мобілізаційного віку, мала б стати компромісом між потребами армії та настроями у суспільстві. Натомість ініціатива уряду викликала неоднозначну реакцію і навіть обурення серед уже діючих військових. Докладніше про ситуацію далі. Днями військове керівництво країни презентувало нові умови проходження добровільної служби в ЗСУ для добровольців, що не досягли мобілізаційного віку. За укладення контракту на рік молоді віком від 18 до 24 років пропонують додатково до стандартного забезпечення 1 000 000 гривень, пільговий вступ і безкоштовне навчання у вишах, а також іпотеку під 0% річних. За задумом Міноборони, це допоможе вирішити проблему із дефіцитом кадрів ЗСУ без примусової мобілізації молодиків. Втім, таке соломонове рішення не оцінили вже діючі військові, які свого часу також добровільно пішли на службу до досягнення 25-річчя, але не мають таких преференцій, ба більше, позбавлені права звільнитися навіть через 10 років служби, адже демобілізація під час війни українським законом не передбачена. Військовослужбовиця ЗСУ, керівниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова вважає постанову Кабміну не просто несправедливістю, а й дискримінацією. За її словами, замість того, щоб гідно оцінити тих, хто ризикує життям з 14-го чи 22-го року, держава просто ігнорує їхні потреби. Михайлова пригадала, що після мобілізації не отримувала зарплату 5 місяців, а дехто з її побратимів і досі не отримав виплати за поранення чи вимушений судитися за компенсацію для сім'ї загиблого побратима. При цьому на 12-му році війни влада раптом знайшла мільярди, щоб привабити нових контрактників з грошима, соцпакетом і бонусами, зазначає парамедикиня. За словами Михайлової, якщо цей наказ перетворює захист країни на кар'єрний вибір з вигідним контрактом на рік, то ці умови повинні бути доступними і для тих, хто вже перебуває на фронті. Принаймні, уряд повинен ввести надбавку до зарплат військових за вислугу років на рівні 50%. Своєю чергою командир взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Осман Бунятов написав у своєму Telegram-каналі, що проєкт йому сподобався, хоча він і відчуває деяку несправедливість у тому, що також був мобілізований у 21 рік, але права на звільнення, на відміну від новобранців за новим контрактом, немає. Реагуючи на відгуки військовослужбовців, у Міноборони заявили, що добровольці, котрі раніше вступили до лав ЗСУ до досягнення ними 25-річчя, також зможуть отримати одноразову виплату у розмірі 1 000 000 гривень. Умовою для цього є безпосередня участь у військових діях впродовж 6 місяців і відсутність кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності. Водночас, за словами речника відомства Дмитра Лазуткіна, у постанові Кабміну не передбачено перехід діючих військовослужбовців 18-24 років на повний мотиваційний контракт для молоді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.